Ми разом з нашими хлопцями тримаємо тут свій фронт. В них ЗСУ, ми ВСУ. Ми дуже сильна вчительська громада, яка зможе за допомогою підтримки всіх, ми зараз всі разом, ми всі об'єднані, ми зможемо все-все подолати.
Ну, edcamp – це взагалі про рух, це про натхнення, це про маяк, куди має рухатись сучасна освіта. І тому я сподіваюся, що завдяки учасникам, і саме їх об'єднав магістральний міні-EdCamp Кривий Ріг, отакого натхнення, отакого драйву, позитиву, відкритості, щирості і, знаєте, абсолютної віри в тому, що ми сильні і що український вчитель – це вчитель, який стоїть на передовій за боротьбу за відновлення і не просто за відновлення того, що було колись, а саме за відновлення через побудову нового.
Подія об'єднує всі кола нашої спільноти. Це і громада, і адміністрація, і батьки, і вчителі, і учні. Спрямовано вона на те, щоб розглянути освіту не тільки сьогодення, а саме подивитися, яка повинна бути освіта після того, як ми вийдемо з війни. І тому сьогодні ми думаємо про те, що треба зробити для того, щоб саме наш вчитель зайняв те достойне місце після виходу з дистанційного навчання, щоб ми змогли зробити нашу освіту ще краще, ніж вона була до війни. Це нам буде дуже потрібно.
Я взагалі знаю вчителів, які це проводили вже дуже давно. Вони молоді, але завжди можна навчитися у цих молодих вчительок. Ну і, звичайно, ті родзинки, які вони пропонують, вони дуже мотивуючі для дітей, для батьків і для самих вчителів. Це корисно, практично і неймовірно. Воно заряджає такою позитивною енергетикою, якою проникнений весь цей edcamp.
Не кожна людина може показати свої крильця, але вони є і є особливі крила. Це наші учні, наші батьки, діти, ну і підтримка адміністрації. І якщо вчитель вмотивований, то він розправляє крила і творить заради дітей і заради перемоги.
За цією подією ми спостерігаємо вже не перший рік. В минулому році ми також приймали участь у edcamp, є постійними учасниками edcamp Толоки, спілкуємось з колегами. І рух білих ворон нам дуже знайомий і близький по духу.
Ну, біла ворона – це символ, який виділяє вчителя серед інших вчителів. Коли є якісь інші підходи до вчителювання, до викладання уроків, до поводження з дітьми, до стосунків з батьками, громадськістю, адміністрацією чи ще кимось. От саме edcamp і взяв за символ і от білих ворон, які виділяються, які хочуть свій передовий досвід дати іншим ще не білим воронам.
Якщо кожен вчитель буде на своєму місці пропагувати цінності доброчесності, патріотизму, любові до батьківщини, ми виростемо зовсім інше покоління людей, яке буде жити в цьому світі і робити так, щоб Україна не просто відновилася, а вона пішла далі.